Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми поговоримо про другий крок при тестуванні. Тобто тоді, коли ви заходите безпосередньо у систему з доступами адміністратора, і, як я вже вам казав, ви бачите все, майже все. Єдине, що ви не зможете зайти у бізнес-процес і його скоригувати. Все інше ви маєте можливість робити. Наступний ваш крок – перевірити права доступу. Якщо вам недостатньо таких прав за правами тестувальники базові доступи, то ви відповідно їх можете розширити. За замовченням у вас будуть стояти доступи до тих бізнес-процесів і відповідно до задач у тих бізнес-процесів, які стосуються вашої галузі виробництва, вашої галузі. Тобто про галузь ви відповідно повідомляли. Якщо ми будемо говорити про конкретно поточний проєкт, то тут ми відкриємо налаштування доставляння, ось, тобто дозволимо доступ, і розкриємо деякі ще інструменти, з якими зможе працювати тестувальник. Тобто це CRM, контакти, експорт, імпорт контактів відповідно, продукти. Продукти. І я вважаю, що за потрібний є сенс зробити ще доступ до складів. Склади. В принципі, цього буде достатньо. До речі, дозволимо склади, оскільки це у нас є пов'язані задачі з роботою. Більш-менш ось так. Ну і продажі це також зробимо налаштування для того, щоб ви змогли відпрацьовувати. Тоді, коли відкриваєте тонкі налаштування, то ось таким чином ви виставляєте права для тестування, вибрати все. Якщо буває не виставляє там автоматом, то ви можете зайти ось таким чином і поставити, розкрити 100% доступ. Зазвичай я роблю ще доступи ось таким чином, для того, щоб тестувальник зміг працювати з задачами більш гнучко. В принципі, з моєї точки зору, цього достатньо. І відповідні налаштування зробити потрібно для кожного з етапів.
і переглянути відповідні налаштування для інших всіх додатків. Зазвичай, я ще раз повторюсь, для тестувальників я відкриваю повністю, майже повністю, всі можливості за тими додатками, які підняв у доступні. Але так буває не завжди. В принципі, цього достатньо для того, щоб розпочати тестувати систему і розпочати, відповідно, ставити запитання. Обов'язково ставте запитання, оскільки ви при заході на тестування отримаєте доступ до закритого чату, він називається CRM курс номер 1. Ось, і ви саме в ньому зможете ставити ваші запитання для того, щоб всі інші тестувальники не повторювались у власних помилках і бачили вже ті обговорення, які, в принципі, були. Щиро вам дякую за увагу. Далі буде. Це відео, тест, крок 2. Ставте лайки, діліться відео, передивляйтеся наступні матеріали, які будуть стосуватися впровадження і налаштування системи, і обов'язково її використання. Кожного дня користуйтесь боксом для того, щоб це у вас увійшло у звичку. Побачення на зв'язку.